Всіх вітаю і хочу вас запросити на новий формат по суботах, щосуботи, де ми проводимо йога-нідру і медитацію. Ми об'єднали саме ці два заняття разом. Як ви знаєте, йога-нідра дуже сильно, ефективно розвантажує нашу психіку, дуже класно розслабляє наше тіло і додає нам енергію. Ми відчуваємо себе більш просторими, більш відновленими після йога-нідри. І після цього ми медитуємо. У нас ще одна година є для медитації, і саме там ми вчимося тренувати свою увагу через практики шаматхи і пізнавати, що відбувається в просторі нашого ума, відпускаючи ті патерни мислення і негативних емоцій, які в ньому перебувають. Це віпашяна робить. Отже, йога-нідра – перша частина практики, і медитація шаматхи і віпашяна – друга частина. Саме ці дві складові, йога-нідра і медитація, можуть дати нам більш згармонізований, більш кращий стан нашої свідомості і ума, щоб ви почувалися себе і відновленими, і проясненими, пробудженими, наповненими. Буду радий вас бачити щосуботи, нова епоха або онлайн, 10:00. Приходьте і допомагайте собі. До зустрічі.